Українська бронемашина «Варта» пройшла гідне випробування на полі бою. Вона підірвалася на міні, але бронекапсула витримала. Екіпаж і десант, які перебували всередині, залишилися живими. Відео наслідків опублікував військовий кореспондент Андрій Цаплієнко. Ця українська техніка пішла в серію ще до 2022 року. Так. Детальніше про те, що ж це за звір такий, так, ми поговоримо з Владиславом Бельбасом, це генеральний директор компанії «Українська бронетехніка». Пане Владиславе, вітаю.
Доброго дня.
Звір, наскільки я знаю, ваш, так?
Вітаю вас.
Розкажіть детальніше, власне, про варту, про те, наскільки в неї там специфічна броня, що вона аж так витримує і береже наших військових.
Дякую за запрошення дати коментар по нашій продукції. Цей автомобіль був розроблений 2015 року, і сама ціль розробки автомобіля була захист, балістичний захист військовослужбовців, так і протимінний захист автомобіля. Автомобіль типу МРАП, з англійської це Mine Resistant Ambush Protected, тобто автомобіль захищений від диверсійних груп та підриву. І він розроблявся спеціально, щоб витримувати підрив. Автомобіль відповідає рівню захисту СТАНАГ 2А. Це підрив 6 кг під колесом або під центром автомобіля в тротиловому еквіваленті. І як ми бачимо на даному прикладі, таких прикладів доволі багато, не завжди просто є відеоматеріал та фотоматеріал. Автомобіль витримує підрив навіть понад 8 кг, це протитанкова міна. Це, в принципі, міна, яка має знищувати танк.
Ви кажете, таких прикладів є багато. Я так розумію, що після 2015 року доволі активно використовуються варти нашими військовими, так, і вже пройшли таке бойове серйозне хрещення.
Так, автомобіль розроблявся у 2015 році, проходив випробування 2015-2016 рік, і з 2016 року серійно постачався для різних сил оборони, і як для Міністерства внутрішніх справ, Національної гвардії, так і Міністерства оборони Збройних сил України. В достатньо великих обсягах постачався, але треба сказати, що підриви, особливо підриви, почалися, ну, якби з'являтися тільки під час повномасштабної війни, і практика підтвердження захисту військовослужбовців зараз вона показала, автомобілі показали свою надійність, показали, підтвердили заявлені технічні характеристики. Хоча треба відмітити, що вказаний автомобіль, за словами ЦНДІ, першим пройшов повний обсяг випробувань згідно стандартів НАТО по підриву та по обстрілу балістичному.
От, власне, я хотіла поточнити, ми говоримо про підриви, я так розумію, що це коли там наїжджають на міну, умовно. А якщо це пряме попадання якоюсь там зброєю, яка якраз спеціалізується на тому, щоб пробивати серйозну броню, що тоді, скільки він витримує, що витримує?
Ну, така зброя, яка спеціалізується на пробитті броні, вона спеціалізується на пробитті доволі значної, доволі товстої броні. Протитанкові комплекси, наприклад, вони пробивають понад 500 мм товщину броні до 1 метру. Такі, наприклад, як Стугна чи експортна назва «Скіф». Тобто такий автомобіль, звичайно, протитанкове засоби ураження пробивають, але автомобілі такого класу захисту, згідно українських ДСТУ, це клас захисту ПСЗА 5, відповідає він натівському стандарту захисту СТАНАГ 2. Це витримує постріл з кулемета 7,62 на 39 з 10 метрів, по станагу це з 30 метрів кулею БЗ, бронебійно-запалювальної. А також Станаг 2 відповідає захисту, як я попередньо сказав, підриву під колесом або під центром автомобіля 6 кг в тротиловому еквіваленті. Тобто такий автомобіль від протитанкових засобів не спасе, але він обладнаний системою пожежогасіння, яка реагує дуже, там, здається, 3 мілісекунди час реакції і миттєво протидіє будь-якій дії температури.
Угу.
Тому, в принципі, під час ураження такого автомобіля є додаткові шанси захисту екіпажу шляхом застосування таких систем, сучасних систем пожежогасіння, військових систем.
Ми от на відео показуємо так, я так розумію, що в тому числі там і випробування їхні. Яка прохідність цього авто, скільки вміщає в себе, так, якщо не брати екіпаж, а брати бійців, скільки в себе вміщає, і наскільки, скажімо так, швидко можна зібрати таку машину?
Такий автомобіль розрахований на 10 членів екіпажу, але І прохідність його, кліренс даного автомобіля майже 40 сантиметрів, тобто він достатньо прохідний. І треба сказати, що для захисту, для протимінного захисту автомобіль має бути високий, тому чим вище автомобіль, тим більше він має захист від ураження, наприклад, і чим нижче, до прикладу, гусенична техніка, вона більш легко піддається ураженню від мін, від вибухових пристроїв. Автомобіль розрахований на 10 чоловік екіпажу.
Чи швидко його зібрати і скільки коштує? Такі, знаєте, дуже практичні питання.
Швидко, на жаль, ні. Десь виробничий цикл такого автомобіля складає 6-9 місяців, але в умовах повномасштабної агресії, в умовах, коли є планове замовлення, на жаль, ми тільки недавно перейшли до трирічного оборонного планування, тому коли є план, автомобілі можливо виробляти, та будь-яку техніку можливо виробляти значно швидше, ніж ті періоди, про які я сказав. А коштує такий автомобіль, ну, я думаю, це, скажімо, не відкрита інформація, оскільки згідно процедур закупівлі, які зараз існують, це не загальна інформація.
Все. Тоді питання знято. Ну, я думаю, що, знову ж таки, не дешево, але головне, що надійна. І от ще одне питання. У нас в Україні і Укроборонпром, в тому числі, виготовляв і виготовляє, я сподіваюся, теж броньовані машини. Чи не є це якісь модифікації машин, які у нас були до цього? От Варта.
Ні, зараз це різні продукти, це суто розроблена, вироблена, випробувана та постачається компанією «Українська бронетехніка».
Це суто ваша розробка. Дякуємо, Владиславе, за авто таке, дійсно, яке береже наших військових, принаймні максимально так, як воно може це зробити. Я дуже сподіваюся, що десь ви там уже розмовляєте з країнами-членами НАТО про те, щоб якісь там спільні виробництва, і аби швидше і ефективніше ще виготовляти їх для того, щоб знову ж таки берегти і допомагати нашим військовим. Владислав Бельбас, генеральний директор компанії «Українська бронетехніка», які якраз зробили оцього звіра, про якого я казала, так, бронетехніка, бронемашина «Варта».
Дякую.